Є, друзі. Нарешті. Зробив десь закидів 10 тут. Ого! Ого! Оце окунь. Оце окунь. Кабан. Оце кабан. Чикс. Чесно кажучи, я вже думав звідси переходить в інше місце. Вау, класний. 400-450 грам. Класний. Кидав на Crazy Flapper від Keitech. Клювань зовсім не було. Поставив M5 Craft. Crayfish, чи як він там називається цей рак. 2,8 дюйма. Дивіться, чітко так взяв за верхню губу, засікся. А я після, думаю, останню проводку зроблю і переходжу в інше місце, бо клювань зовсім не було і такий красень. Просто красень. Всім привіт! Зараз десь біля 7 години ранку. Як ви бачите, я вже впіймав первого окуня. Зараз тут ще зроблю декілька закидів і буду переходити в інше місце. Течія на річці Псел досить сильна, вода висока і мутна. Все, продовжую рибалити, побачимо, що сьогодні з цього вийде. Так, більше клювань тут немає, тому переходжу далі в інше місце. До речі, сьогодні передавали температуру десь максимум до 6 градусів тепла і вітер до 5 метрів в секунду. З того, що я зараз бачу, то течія не те, що сильна, вона стала ще сильніша, аніж на всіх попередніх рибалках. Тут зазвичай течії майже не було в цій місцині, зараз вона і тут вже є. Оскільки течія на річці стала ще набагато сильнішою, риба повинна тим паче стояти десь в березі, в таких місцях, де течії або майже немає, або вона не така сильна, де крути течію, корчі є якісь, повалені дерева. Ну і глибина, звісно, щоб не дуже мілко було. А там десь буде вся риба і стоять.
Чомусь не подумав, що зранку можливий мороз на річці і... О, окунь! Хе, зійшов. Бачили? Чомусь не подумав, що буде мороз, і не взяв і не змазав шнур нічим. І з собою не взяв. Тепер кільця замерзають, як ви чуєте. І проводку зробити досить складно, нормально. Є. Є, друзі. А ну, хто там у нас? Ну, звісно, ще окунь. Да, дивіться, який. Попередній був зовсім маленький. Той, що зійшов, цей вже побільше. Такий. Є! Друзі, слідуюче витягую звідти ж. Ух, який гарний. А, сход. Зійшов і ось встав. Стоїть. Дуже непоганий окунь був. Дуже гарний. Маленький.
А що там була риба?
Та окунь там такий.
Може, листок якийсь прицепити, я хочу багато не
Та йо,
<laughs> Ого, друзі. Короче, сталося клювання на падінні просто. Приманка опускалась в товщі води, там глибоко. І тільки дзин, мабуть, щука. А в мене... А, ні, не щука. Окунь. Судак. Судак. Оце клювання. Круто, так бам! Дивіться, який гарний судачок. На кейтек. Крезі флаппер. 8 грамів. Просто гарний. Невеличкий, стандартний, вони всі такі попадаються, одинакового майже розміру. Але гарно, що й такі є. Так, давай, давай, давай. Все, погнав. Опа, знову було клювання. Друзі, знову на течії клювання. Я думаю, теж судак. Але холосте, на жаль. Ось дивіться, клешні відбиті. Можливо, це навіть щука була, а можливо, і судак просто не дістав до гачка. Точно я не знаю. Ну, але ж покльовка, як бачите, була все. Приманка не підлягає експлуатації, потрібно нову. Так, друзі, клювання то сталося, але там все в водоростях. І або вона зійшла. Да, і, мабуть, зійшла і зачеп. Але клювання було чітко в руку якраз. Короче, вона попала в груз.
І трошки по приманці. До речі, нове верхнє коліно в мене. Адже ви бачили, що на попередній рибалці я зламав. Десь отак ось спінінг зламався. Не десь, а так точно. 4 кільця. Єсть! Є, друзі, дивіться, клюнув. Нарешті. Нарешті клюнув. Я досить довго вже ходжу, немає зовсім клювань окуня ніде. Та й, чесно кажучи, місць, де можна нормально покидати, без течії теж доволі таки небагато. Ось такий красень. Зимовий окунь. Клюнув на такого рачка на 3 грамах від Select. X-Crow, мабуть, чи якось так він називається, не пам'ятаю. Сталося клювання. Прямо тут він стоїть окунь. Прямо тут в гілках, в березі. Обкидав досить велику кількість різних місць, змінив приманки і проводки, покльовок немає зовсім. Зараз обід, і я думаю, що потрібно збирати снасті і прямувати додому, адже покльовок все рівно немає ніде. А ви обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім до зустрічі!